Поєдинок СНВ Дарниця. Вашій увазі другий півфінальний матч Silver Cup. Команда СНВ. Біла футболка. Темний низ. Вперед. Сисенко тут ледь не помилився. Мережин. Передача вхід на Шевчуна. Момент у СНВ. Кажи. Да. Момент СНВ. Петренко. Вперед на Хондоку. Хондока класно виграє боротьбу. Хондока! 1-0. Андрій Хондока. Ну, з'являється сьогодні бомбардир Дарниці. І відразу він реалізовує перший момент. Петренко. Вперед на Хондоку. Хондока класно виграє. Удача! Небезпечно! Не забиває зараз Микита Василенко. Зараз арбітр просить відійти стінку на потрібну дистанцію. Шевчун пробиває. Влучає в свого ж. Шевчун. Шевчун пробиває. Класний удар. Поправки на місці. Ну, зараз вдалося вийти. Чиж праворуч. Ляшик. Примаченко. Сисенко перехоплює. І це фол. Це фол, це жовта. Це жовта для Олексія Вастовецького. Зараз Сисенко міг. Подача від Сисенка. Хондока. Скидка і забирає Янишевський. За хвилину. Тут Шевчун відразу пробиває. Поправкін. На місці Поправкін. Шевчун. Шевчун знову пробиває м'яч рикошетом. Поправкін на місці. Ну, третій удар від Шевчуна поки що пристрілюється з дальньої дистанції партнеру.
Перехоплення Сисенко грає ліворуч. Хондока, Хондока, Хондока! Хондока робить рахунок 2-0. Ну що він робить? Зараз розбирається в карному майданчику Андрій Хондока і робить рахунок 0-2. Партнеру. Перехоплення Сисенко грає ліворуч. Подача Сисенко туди в карний майданчик. Удар головою. Янишевський на місці. Олександр Хунан пробивав головою. Віддає в центр Сисенко. Сисенко. Передача на хід на Хондоку. Янишевський перший. Забирає Олександр. Ну, гравець дуже високого класу. Хондока 3-0. 3-0. Хет-трик від Хондоки. Хет-трик в першому таймі оформлює Андрій. Ну, гравець дуже високого класу. Достатньо несподіваний результат першого тайму. СНВ, що поступається. Все це якраз направлено на те, щоб додати в атаці. Тут момент. Сисенко на Хондоку можна забивати. Хондока не забиває. <clears throat> Голкіпер. Петрецький. Анатолій розвертається. Класно віддає ліворуч. Іванчук. Ольховий на місці. Підбирання. Присидько. З льоту пробиває повз ворота. Провоківський. Класно вирізає вперед на Мережина. Мережин вибігає за спини, можна забивати Мережин. Момент СНВ. Поправкін класно працює в цьому епізоді.
Момент можна пробивати, удар низом від Владислава Примаченка повз ворота. Ну, хороша спроба. Штрафний удар на користь СНВ, Владислав Примаченко. Буде пробивати. Подача. Скидка! Стійка там! М'яч не залітає в ворота, неймовірно. Зараз міг рахунок ставати 1-3. Тут падіння. Момент, положення поза грою. Не дають йому поки що пробити. Гомель читає в цьому епізоді. Іванчук вперед. Хондока, Мізюк проти нього. Хондока! Хондока! Випереджає Мізюка. Хондока! Хондока робить рахунок 4-0. Ну що він робить сьогодні? Покер Андрія Хондоки. І рахунок стає 4-0. Не дають йому поки що пробити. Гомель читає в цьому епізоді. Іванчук вперед. Хондока, Мізюк проти нього. Хондока! Хондока! Випереджає Мізюка. Ну, Юрій Гомель демонструє, як потрібно водити аут. Хондока, Худан. Хондока на Худана. Худан в карному майданчику. Можна забивати, і рахунок стає 0-5. 0-5 стає рахунок. Дарниця. Ну, Юрій Гомель демонструє, як потрібно водити аут. Хондока, Худан. Хондока на Худана. Ромицький фолить проти Задніпрянця швиденько. СНВ розігрують. Ластовецький, Мережин. Мережин пробиває. Поправки на місці. Подача. Відбувається СНВ, але Хондока на підбиранні. Простріл. М'яч не залітає в ворота.
Хондока, Мізюк. Хондока, це пенальті. Це пенальті. Зараз Хондока розкручує Мізюка. Питання тільки фол був до. Пробиває, забиває. Робить рахунок 0-6. Пробиває, забиває. Дніпрянець, класне переведення вперед. Момент, Абиєв. Смоїв пробиває вище воріт. Іванчук. Румунський. Можна пробити. Румунський пробиває низом повз ворота. Ну, дограють у нас вже команди. Худан нав'язує боротьбу. Худан на фланзі прокидає Руківський проти нього. Подача. Петрецький пробиває з лівої. Не влучає на то. Лягає м'яч. Гравці СНВ. Передача на Задніпрянця. Задніпрянець не вдається розвернутися. Абиєв. Простріл. Задніпрянець таки забиває Богдан. І рахунок стає у нас 1-6 нашого поєдинку. Гол престижу від СНВ ми побачили. Лягає м'яч. Гравці СНВ. Передача на Задніпрянця. Задніпрянець не вдається розвернутися. Абиєв. Ластовецький. Задніпрянець. Бражник забиває, але офсайд. Проходиться передача. Петрецький немає. Положення поза грою. Вихід віч-навіч. Добивання. І м'яч таки в сітці. Рахунок стає 1-7. Проходиться передача. Петрецький немає. Положення поза грою. Вихід віч-навіч.
Перехоплення, Бражник. Бражник на Задніпрянця. Задніпрянець. Удар, м'яч сітці. 2-7 стає рахунок. Володимир Бражник віддає гольову передачу. Дубль Задніпрянця. Перехоплення, Бражник. Бражник на Задніпрянця. Задніпрянець. То перша хвилина. Кутовий Максим Примаченко буде виконувати. Подача. Удар з льоту. Повз ворота пробиває. На цьому, друзі, поєдинок завершиться 2-7. Дарниця перемагає, виходить в фінал Silver Cup, а СНВ за тиждень.